Вітаю! Фантастика завжди відігравала дуже важливу роль у популяризації космосу. Існує багато прикладів, як люди, натхненні улюбленим кінофільмом або ж відеогрою чи книгою, вирішували пов'язати своє життя із небом, ставши льотчиками, астрономами, аерокосмічними інженерами або ж космонавтами. Однак ця медаль має і зворотній бік. Фільми, книги й ігри також подарували нам чимало різноманітних міфів та легенд, пов'язаних із космосом, в які беззастережно вірить значна частина населення, але які насправді дуже далекі від реальності. Отож, сьогодні ми з вами розберемо кілька найпопулярніших помилок, якими ми завдячуємо фантастиці. У космосі ніхто не почує твій крик. Такий слоган фільму «Чужий». І це і справді так. У безповітряному просторі немає середовища, необхідного для передачі коливань. Тому там ми не зможемо почути жодних звуків. Утім, справедливості заради варто сказати, що звук здатний передаватися не тільки повітрям. Наприклад, якщо космонавт стоїть на поверхні місяця і десь е, поруч із ним впаде метеорит, то ці вібрації передадуться поверхнею, і космонавт їх відчує на своєму скафандрі. Проте, якщо в цей момент космонавт підстрибне і його ноги не торкатимуться місячної поверхні, то жодних вібрацій він не відчує. У будь-якому разі більшість фільмів, серіалів та комп'ютерних ігор спокійно ігнорують ці прості закони фізики заради підвищення видовищності. Тому ми і чуємо потужний рев двигунів, оглушливі звуки пострілів, вибухів, зіткнень космічних кораблів тощо. Зі звуком у космосі пов'язаний іще один примітний факт, який чомусь не враховують у фільмах та відеоіграх. Вся справа в тому, що у сонячній системі не існує тіл із однаковою атмосферою. Вони мають різну густину, різний хімічний склад, різну температуру і, відповідно, швидкість звуку у них буде відрізнятися. Тому одні й ті самі вібрації на різних планетах будуть звучати абсолютно по-різному. Наприклад, тиск біля поверхні Марса в середньому в сто шістдесят разів менший, ніж на Землі. Через це звукові хвилі там дуже швидко згасають. Утім, марсоходу все ж таки вдалося записати деякі звуки. На Венері густина атмосфери в дев'яносто разів більша за земну, і поблизу поверхні вона поводиться подібно до рідини.
Тому звуки там швидше за все будуть нагадувати шум, який ми чуємо під водою. Мало яка сцена космічної баталії може обійтись без епізодів, де кораблі атакують один одного різнокольоровими лазерними променями. Подібні сцени настільки ж красиві, наскільки далекі від реальності. По-перше, на Землі ми бачимо лазерні промені через частинки пилу, які містяться в атмосфері, а в космосі атмосфери і повітря немає, тому і побачити лазерні промені неможливо. Навіть за ідеальних умов можна помітити лише сам момент влучання променя у який-небудь об'єкт, коли цей об'єкт відбиває частину світла. По-друге, лазерний промінь тому і називають променем, що це потік випромінювання, який рухається зі швидкістю світла. Отож, якби і можна було якимось неймовірним чином побачити лазери у космосі, то вони б сприймалися людським оком саме як протяжні світлові промені, а не як швидкі рухомі згустки, різнокольорові, ніби це якісь тверді тіла. Всі ми пам'ятаємо класичну сцену із фільму «Імперія завдає удару у відповідь». Намагаючись утекти від переслідувачів, Хан Соло йде на самогубний крок і направляє свій космічний корабель у пояс астероїдів, що являє собою хаотичне скупчення каменів, які рухаються вусібіч і постійно стикаються один із одним. І лише неймовірні рефлекси та удача допомагають героям вижити у скрутній ситуації. Звісно, у далекій галактиці діють свої закони світобудови, тож там можливо абсолютно все. Проте, якби ми потрапили в головний пояс астероїдів в нашій сонячній системі, що розташований між орбітами Марса та Юпітера, то ми б не побачили нічого подібного. Так, пояс астероїдів складається із багатьох мільярдів каменів розміром від десятків метрів до сотень кілометрів. Але вони розкидані в такому величезному обсязі простору, що відстань навіть між найменшими об'єктами вимірюється тисячами кілометрів. Отже, стоячи на поверхні одного із астероїдів, ми практично не маємо шансів побачити неозброєним оком хоча б іще один. Справедливості заради варто зазначити, що на зорі космічної ери у деяких науковців таки були побоювання з приводу можливості подолання цієї області космічного простору. Вважалося, що там дійсно є доволі велика кількість різних частинок та пилу, що здатні вивести із ладу космічну техніку. Але ще в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках зонди «Піонер» та «Вояджер» наочно довели, що ці побоювання безпідставні.
Зараз ризик того, що під час перетину поясу астероїдів космічний апарат стикнеться з одним із них, оцінюється приблизно як один до мільярда. Для порівняння, шанс піддатись атаці акули під час купання в морі становить приблизно один до одинадцяти цілих п'яти десятих мільйонів, а от шанс вмерти, впавши з ліжка, приблизно один до двох мільйонів. Отож, сьогодні ми з вами розглянули декілька космічних міфів, що найчастіше зустрічаються у кіно та відеоіграх. Проте це ще не все. Дивіться продовження в наступному відео. Дякую вам за перегляд. На все добре!